Привіт, YouTube. Ось є в мене таких два тракторці. Один Прикарпатець ТМК 02. Ну і мій Сінтайчик 180. Бачите, такий загальний вигляд. Відео буде цікаве тим, хто хоче придбати собі тракторець. І там поки що дивиться в інтернеті, вибирає. Оскільки в мене є таких два, і цінова категорія плюс-мінус них однакова. Це десь від 1600 доларів і там десь до 2,5. Отакі цінові категорії. Навіть з цих два. Ну, Сінтай буде чуть дешевше, напевне. Десь 1802. Ну, плюс-мінус. Там може хтось знайде дешевше, хтось дорожче. Це я так від себе. Я хочу просто дещо, ну, скажімо так, загальні такі характеристики їх, що цього китайця, що цього корінного українця, показати, можливо, комусь щось допоможе. Почнемо з Сінтая. Значить, виходить так, що Сінтай має ось цей мій, він 2008 року, має двохциліндровий двигун, дизельний, водяне охолодження. Прикарпатець має бензиновий двигун, також два циліндра, має 12 кінських сил. Можливо, не сказав, Сінтай має 18 кінських сил. І Прикарпатець має воздушне охолодження. Це що стосується двигунів. Розхід Сінтай в час десь 650-700 грам. Це якщо так легеньку роботу якусь робити ним, ну не орати. Скажімо так, сівалку тягати там 700 до літра. Прикарпатець трошечки з цим у нього характеристики трошки побільші, бо він десь 800 літр, можливо, і більше буде брати бензину. Тут ставимо плюс Сінтаю. Ну це лише із-за того, що у Сінтая дизельний двигун. Прикарпатець також є такі, що мають бензинові, тобто дизельні двигуни, роджеріні, то у них, ну, однаковий розход з Сінтаєм. У мене же стоїть бензиновий двигун УД-25. Так, потім колеса задні 20, 20, спереду 14. У Прикарпатця 16 дюймів мають колеса, передні і задні. Прикарпатець має повний привід.
Бачите, Сінтай він такий більш класичний варіант. Ось такий самий обичний. А от Прикарпатець, він ломиться на середині, так як Т-150, так як Кіровець. Бачите, у нього тут вузол перелому стоїть, кардан. Карданчик навіть похожий, бачите, такий як Т-150, лише меншого. Тако обійдемо трошечки. Прикарпатець має кузов ззаду. Він же піднімається, має самосвал. Ну, циліндр піднімає. Потім дивимося знизу, бачите, така у нього йде полурама. Мости такі йдуть, полуосі. Ось там, бачите. Дуже добре, що колія тут регулюється прикарпатцями. У Сінтаєві також регулюється, але тут треба трошечки перевертати колеса. Там. Передня колія регулюється. Навіска у китайця на 350 кг вантажопідйомність. Ну і прикарпатця плюс-мінус така сама. Бачите, вона навіть ці рычаги там. <laughs> Хоча циліндр, тут можна видно, циліндр стоїть PS75. Такий циліндр стоїть у культиваторах заводських на 4 борони. Я не знаю, що можна тим циліндром підіймати, що його такий великий поставили у Прикарпатці. Так, що тут коробка передач? Тут 6 передач, точніше 3 понижних, 3 повишених і 2 назад. Точніше, одна понижена назад і одна повишена назад. Китайць точно то саме. 3 понижені, 3 повишені і 2 назад. Ну, понижена назад і повишена назад. Привід тут стоїть НШ 10. Тут неізвісний китайський, ну десь по габаритах такий самий, десь НШ 10 стоїть. О, бачите, тут маркировка. Ось така стоїть китайський виробник. Зараз покажу. І тут маркировка стоїть. Щось видно, не видно. Щось там пише. Колись десь читав, що 90. А, двоєчка ось тут, бачите? 90. Ось тут. О, 92 року випуску. Ось така приборна панель. Тут органи управління. Обидва тракторці мають електричний стартер. Тобто заводиться він з кабіни, як то кажуть. Плюс у Прикарпатці є ще ручний такий. Ось. У звичайного 180-го. Тут, бачите, є ось таке, ну, скажімо так, кривим можна заводити його. Ну я не знаю, це треба дуже мати силу дуже велику, бо то що важко його заводити руками. Ну, дивіться, хочу сказати таку свою думку. Якби у мене не було, у мене це 180, у мене вже давно, вже роки 4, напевно.
Якби в мене не було 180-го, взагалі ніякого, і я вибирав собі тракторець, звичайно, я би придбав собі прикарпатця. Мені щось здається, що у нього діапазон буде більше використання. Як ви бачите, він чуть-чуть більший, чуть-чуть довший, вищий. У нього дуже велика прохідна властивість. Подивіться, який він високий із землі. Ще один момент хочу сказати. Дивіться, прикарпатець, його краще порівняти не з Сінтаєм, ось 180, мінімум його треба порівнювати з 224, який має передній привід. Бо ось китайць мій 180, він має тяговий клас 0,4. От прикарпатець має тяговий клас 0,6. І Т-25 також має 0,6. Того краще його порівнювати з Т-25. Ну, буде май правильно. Просто в мене Сінтай є, то мусив вам з Сінтаєм порівнювати. Значить, до чого я веду? Якби в мене не було тракторця, то, звичайно, я би придбав собі прикарпатець. На даний момент я вже попробував їхати тим і тим. Обидва вони цікаві. Просто плюс прикарпатця, що кажу, в ньому дуже йому личить лопата спереду, він з нею просто вона для нього создана. Потім кузов цей дуже цікавий, такий він самосвал, можливо, казав. Вантажопідйомність кузова має 750 кг. Точніше, бачите, він у лісі йому просто рівних немає. Якісь там за дровами поїхати йому рівних немає. Це просто по проходимості його треба порівнювати з БТРом. Ось так, освітлення все проводкою зробив, викрасив. Більше плюсів, на мою думку, оскільки я вже їхав тим і тим, то це у Прикарпатця. В Сінтая менше плюсів, ніж у Прикарпатця. Але в Сінтаї є великий і дуже великий плюс — це двигун дізельний, який дуже економний. Чого не скажеш про УД-25. Це моя така думка. Ось так. Але я би для себе вибрав УД-25. Можливо, з часом я би переклав двигун, поклав би китайський дизель, і тоді цьому тракторі просто рівних немає. По запчастинах, давайте ще доповню. По запчастинах, да, китаєць трошки має легше, там повний інтернет запчастин, лише гроші. З прикарпатцем трошечки важковато. Але є. І от я міняв почіпники в коробці, там ролики подшипники йдуть. Такий, це первічний вал, він там заходить, там іде роликовий подшипник, такий сепаратор, то його я знайшов. Заплатив за нього 300 гривень, він був, прийшов такий, як потрібно, тобто проблем з ним не було. Ну, ось так, бачите. Ну і прикарпатець такий, ну, прикольний тракторець, ну скажіть, ну красивий, так?
Мені писали, чи буду продавати. Я, чесно кажучи, ще не знаю, але можливо і буду. Бо тому що мені не потрібно два трактори маленьких, розумієте? Мені треба орати. Треба тракторця, який дуже має глибоко оре, якось має велику. Плюс Сінтай, він на документах. Це дуже важливо для мене. На Прикарпатці документів немає. Ну, на той час не потрібно було документи, тому і немає. Ось такий монстр. Дякую за перегляд. Пишіть, що, можливо, щось не доказав. Або поправте мене, якщо щось неправильно сказав. Дякую вам за перегляд. До побачення.